Всім привіт! І ви на каналі Milana RR. І сьогодні ми будемо робити розпаковку паперових сюрпризів. Сьогоднішньою нашою новинкою буде ось така. Називається колекція піца, Укрпіца, борщо піца. Ну що ж, давайте розпочнемо. Сьогодні я хочу скласти в жовтому стилі пакуночки. Давайте з монстриків. Найжовтіше це ось це, мені здається. І це найбільший пакетик, тому давайте візьмемо. Далі з колекції кава. Ну, тут немає прям таких жовтеньких, щоб були. Але мені здається, що оце ну, це прикольно таке, тут є і оранжеве, і жовтеньке. Так, кладемо сюди. Так, з колекції Блиск візьму ось таку качечку, вона теж тут дуже жовтенька. З ось цієї колекції візьму ось таке сердечко, воно теж таке оранжевеньке, жовтеньке. З колекції піци я візьму, ну, тут найбільше жовтого. Укрпіца. Також тут є просто піца, борщ піца. Оце от борщ лють на піцу. І ось така от піца просто. Ну що ж, давайте візьмемо ось таку укрпіцу. Ну, давайте розпаковувати. Ви замітили, що у нас вже дуже багато цих пакетиків і довші відео. Давайте. Першими в нас ідуть монстрики. Давайте відкриємо їх. Це ось цей пакетик. Зараз візьму ножниці. Вау, подивіться, який гарнюня нам попався. Так, давайте подивимося, може ось сюди. Давайте ось сюди його приклеїмо. Він сюди ідеально підходить. Так, клеїмо сюди. Так, ми наклеїли вже з цього чудика. Монстрика, то есть. Наступна колекція кружечки, але ми її вже закінчили. Тому переходимо до наступної. Сюрпризи. Це колекція сюрпризи. Ось вона. Ось. Давайте відкривати.
Так. Нам попадається тут. Не знаю. А. О, подивіться, це карточка міні-зошита. Дивіться, тут все міні, тут навіть буквочки міні. Прикольно, дуже круто. Я його сюди наклею. Так. Так. Опа. Клеїмо сюди. Ось так. Далі наступне у нас іде кава. Каву ми вибрали. Ось така кава нам попалася синього кольору. Давайте приклеїмо, де синій. Давайте ось сюди. Синій такий зелененький. А цю каву ми клеїмо сюди. Так. І приклеїмо. Тут навіть значок кава для неї. Ось так. Не знаю, де помістяться остальні дві кави, але думаю, якось ми сюди їх вмістимо. Так, наступне у нас блиск. Нам попалося. Вау, подивіться, який гарнесенький гриб. Дивіться, як він на сонечку переливається, особливо сердечко. Дуже круто, мені дуже подобається. Трішки вище сюди її приклеїти, там не видно. Так. Пішло. Разом з скотчем. Ось така качечка. Клеїмо її сюди наверх. Ось так. І грибочок клеїмо сюди. Ось так. Клеїмо сюди. Як містяться інші сюрпризи? Ой, я не знаю, але ось так качечка у нас тут і ось так. І наступне це в нас піца. Іде. Так, забула вам сказати, що це піца. Це не просто нам тут будуть попадатись малесенькі піци, і ми будемо сюди клеїти. Тут будуть попадатись інгредієнти для піци. Клеїти. Тут будуть попадатись інгредієнти для піци, якими ми будемо її заповняти. Тому давайте відкриємо.
Так. Подивіться, це такі миленькі помідорчики, прикольно. Так, треба їх зараз сюди наклеїти. Так, блін, вони такі класні. Вау, дуже гарні. Блін, друзі, я не можу їх відклеїти просто. Зараз ще раз буду пробувати. Так, перший я відклеїла, перший хай буде сюди, щоб з червоним не зливалося. Далі другий. Так, другий я не знаю, напевно, що сюди наклею. Ось так. А хто не зрозумів, це нам попалося це малесенькі помідори, ну, типу, такі помідорчики, які вже розпливлися після печі. Нам попалося, якщо що. Оп, сюди. І зараз останній помідорчик. Я його зараз оп. Ось сюди. Ідеально. Дуже красиво вийшло. І на цьому наше відео закінчилося. Дякую за ваші перегляди. Переслайте своїм друзям, вони хай теж дивляться відео. Дякую за ваші лайки та підписки. Всім па-па!